Це книгарня "Слово", що розташована у центральній частині Рівного. Магазин, відомий у всьому місті, вже близько року зачинений, а його майно арештоване через борги попереднього власника. Нині приміщення "Слова" перебуває на балансі Рівненської міської ради, у стінах якої сьогодні презентували проєкт з відновлення роботи книгарні. З такою ініціативою звернулася підприємиця Світлана Богінська, яка вже 30 років займається книжковим бізнесом.
Я звернулася до органів влади, зробила, запевнила в тому, що у мене ще зараз є величезне бажання і можливості зробити гарну сучасну книгарню, яка стане таким культурним центром для громади міста. У мене є велика підтримка від видавництв, які готові допомогти внести туди інвестиції.
Приміщення під нову книгарню планують повністю реорганізувати та зробити капітальний ремонт з дотриманням норм інклюзивності. Всередині хочуть облаштувати великий відділ навчальної та дитячої літератури, проводити презентації книг з авторами, а також культурно-освітні заходи. Проєкт реалізують за рахунок інвестицій.
Дані приміщення – це є приміщення громади, тобто вони перейшли назад в громаду, і таким чином ми хочемо отримати і робити так, щоб дійсно вона мала свою сущність саме книгарня. І для того потрібно робити певні кроки. Місто поки не має самого фінансування, зробити окремо. Оскільки у нас є інвестиція, це треба скористатися, зробити так, і воно буде тоді працювати максимально на користь містян і буде в центрі міста, в тому самому місті.
Опитані нами рівняни підтримують ідею відновити роботу книгарні.
Дуже шкода, що вона не працює, і мені здається, що варто, щоб вона працювала. Тут досить хороше розміщення, я думаю, дуже багато людей сюди ходило, і я думаю, що, в принципі, варто її відновити. Просто, знаєте, такі теплі, скажімо, спогади з дитинства. Це постійно, коли готуєшся до школи, йдеш по ці атласи, по це все.
Я б хотіла, щоб була книгарня. Зараз, ну, малий попит на книжки, а хотілося б, щоб більше було. А ця книгарня дуже гарна. Мені ще подобалось, коли інша вивіска тут була, така загадкова.
Тому що вона необхідна в першу чергу для школярів, тому що там дуже багато шкільного всякого продається, що потрібно на уроки. Історія, географія, англійська, посібники всякі різні. На мою думку, має працювати.
Наразі, аби потенційні інвестори змогли розпочати роботи з відновлення книгарні, міські депутати повинні ухвалити рішення про здачу приміщення в оренду. Ініціаторка проєкту зазначила, що перші заходи там хочуть провести вже цьогоріч. Також, можливо, "Слово" залишиться в минулому, і книгарня матиме іншу назву. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.